Галя, ну які премії, які премії, ти подумай, тут медицина, тут, ти- тут таке не проканує. Якщо б вони хотіли гроші, вони пішли в бізнес, там, я не знаю, в- робили б якісь справи. Ну, в медицину не йдуть за грошами, так що премії, премії можна тільки обідати, понимаєш? Можна тільки роз, роз, розколоть колектив. Ти одному платиш премію, іншому не платиш, але якщо треба розколоть колектив, то треба цим пользуватися. Треба премійку раз черканув і все, ти вже на тих е, чубляться, ну, на тебе ніхто не зважає. Вот. Там потрібно, знаєш, гарний керівник повинен придумати якийсь такий спосіб, що це е, ні часу не потратить, ні грошей не потратить, а ще й краще, блін, оштрафувати співробітника, і щоб він ще був довол, довольний. Ну, от, оце, оце менеджерські якості, от, ось за, за що цінують дру- керівників, а не за те, що ви, ви премію виписати. Премію ніякої освіти, ніякої таланта не треба. А от просто, щоб отак от якось так зробити, понимаєш? І ще й просто от, от так от ще зробити. Оце нужен талант. Оце, оце керівник справжній, оце справжній від, від душі керівник. От надо думати, надо думати, надо думати, надо в коментарях, може, щось є якісь ідеї, як от співробітників мотивувати.